Hitech.
Це виставка відеоігр, що тривала два дні у французькому Ліоні. Але ані орків, ані космічного спецназу, ані тюнінгованих машин на моніторах не було. Натомість за комп'ютерами сиділи люди у серйозних костюмах. Саме такий серйозний підхід до ігор пропонував Ліонський форум. За допомогою цифрових технологій віртуальної реальності його організатори пропонували навчати користувачів серйозним і складним завданням.
I Serious Games esistono ormai da diversi anni.
Ігри для дорослих існують вже багато років. Які основні тенденції намітилися на майбутнє?
Quali sono le grandi tendenze per il futuro?
Une utilisation du serious game autour de la formation principalement, pour, pour mettre les salariés en, face à des situations qui sont encore inconnues pour eux.
Серйозні ігри використовують в основному для того, щоб помістити користувача у ситуації, допоки йому невідомі.
Il y a une autre tendance qui est très orientée autour du, du grand public pour vendre de nouveaux produits.
Інші подібні ігри націлені на широку публіку, щоб презентувати їй який-небудь новий продукт.
Une, une autre tendance qui est une tendance autour de la santé, en fait, où là, on est sur des, l'utilisation du serious game comme un outil de, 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 de traitement thérapeutique parfois assez lourd, donc pour traiter des, des addictions fortes, pour, euh, mais aussi pour montrer, pour euh, déstresser un peu certains utilisateurs finaux, je dirais, d'un, d'un hôpital.
Ще один напрямок стосується здоров'я. Такі технології можна використовувати для терапевтичного лікування сильних залежностей, при цьому не поміщаючи пацієнта у несприятливі умови лікарні. Так, розробники навіть зазіхнули на психологію. Одна з новинок виставки, представлена компанією ай ті ком, створена для керівників та спеціалістів з відділу кадрів. Гра, як кажуть автори, навчить користувачів проводити бесіди із підлеглими, що мають проблеми у робочому середовищі.
On est dans une situation de recadrage, donc on vous dit, vous êtes le manager, cet employé a, a, est très performant au niveau commercial, mais a des problèmes dans le travail en équipe.
Ми намагаємося навчити людей знаходити вихід зі складних ситуацій. Ви менеджер, ваш підлеглий чудовий спеціаліст, але в команді не може знайти собі місця.
Comment vous, vous allez faire pour recadrer cette situation?
Як вам вирішити ситуацію?
Donc là, elle interagit avec nous, on est en train de discuter avec elle directement, elle nous explique euh, ses, sa petite vie, son, son enfant, comment il va, et cetera.
Наша програма дозволить користувачеві наблизитися до суті проблеми. Навчить, як побудувати розмову, в якій ситуації почати здалеку, з дитинства підлеглого, а в якій перейти одразу до самого питання.
On peut l'interrompre ou ne pas l'interrompre. Et puis maintenant, on va pouvoir faire, on va pouvoir faire la morale, ou lui souligner l'importance du, du problème qu'on a aujourd'hui, ou la valoriser.
Qual è il vantaggio di questo tipo di apprendimento online rispetto ad un apprendimento di tipo tradizionale?
Які переваги надає онлайн-навчання у порівнянні з традиційним?
L'outil Serious Game va être un complément à la formation traditionnelle.
Такий інструмент, як серйозні ігри, буде ефективним допоміжним засобом у традиційному навчанні.
Ça veut dire qu'on va utiliser la simulation pour faire des simulations d'entretien, comme on peut faire ici, ou d'autres types de simulations, mais on va travailler sur l'apprentissage par l'expérience.
Учень буде вчитися на своїх же помилках, але зроблених не в реальності, а під час модельованих ситуацій.
Vous apprenez par, la, par vos erreurs aussi.
Компанія ка те ем представила три де-програму для механіків, що тренує їх ремонтувати вузли транспортних засобів. Можна обрати, наприклад, двигун, зробити деякі з його частин прозорими, щоб було видно, з чого він складається. Програма навчить використовувати правильні інструменти для роботи такого типу. Доступні усі останні моделі двигунів. Ще одна гра для технарів від компанії Operantis пропонує віртуальну реальність для водіїв потягів. Кілька периферійних приладів та програмне забезпечення покликані замінити тренування на справжніх потягах та здоровезних симуляторах. У грі користувач зіштовхнеться з основними проблемами своєї майбутньої роботи. Також там є фінальний тест із кількома сценаріями розвитку подій.
Come vedete qui a Serious Games ci sono anche dei simulatori di guida.
А ще тут є водійські симулятори, що навчать прийомів безпечного кермування на засніжених трасах.
Con questo si possono imparare i segreti della guida sulla neve.
Один із таких симуляторів представила компанія Serious Factory. Він вчить водіїв вантажівок так званому екологічному водінню, тобто прийомам, за допомогою яких можна заощаджувати пальне. Як і у більшості програм, тут є тестовий режим, що дозволить учневі перевірити ефективність свого навчання. І насамкінець є симулятор для пияк. Він покаже хлопцям, що зловживання алкоголем зробить їх менш привабливими для дівчат.